Вітання, шановне товариство! Сьогодні говоримо про два слова. Перше – це дещиця, що має значення незначна кількість чого-небудь, трохи чогось, якась дрібниця, а також має значення синонім абищиця. А друге слово – це якраз ось цей синонім абищиця, що має трішечки інше значення. Абищиця – це також якась дрібниця, трохи чогось, а також має значення дурниці, якась дурничка, витребенька і річ або справа, що не має жодної цінності або вагомості. І в Грінченка, до прикладу, зустрічаємо таку цитату, що це така абищиця, що й не варто розмови, не варт розмови. У нього так скорочена форма. Що ж, друзі, на цьому все. Бережіть себе, слава ЗСУ, слава силам оборони України усім. Все буде Україна, разом до перемоги. На зв'язку.